Вітаю, друзі! Ядерні гарантії замість НАТО. Що потрібно Україні зараз? Згідно з опитуванням КМІС, близько 73% українців хочуть, щоб наша країна відновила свій ядерний арсенал, навіть якщо б це означало втрату західних союзників. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка буває зручною і навпаки, незручною. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24 на 7. Тому, якщо у вас буде бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди донатом. Всі подробиці є в описі до цього відео. Згідно з опитуванням КМІС, близько 73% українців хочуть, щоб наша країна відновила свій ядерний арсенал, навіть якщо б це означало втрату західних союзників. Це свідчить про глибокий жаль українців за тим, що Україна погодилася відмовитися від третього за величиною ядерного арсеналу у світі в рамках Будапештського меморандуму приблизно 30 років тому. Ця угода, підписана у грудні 1994 року, передбачала гарантії безпеки для України з боку Сполучених Штатів, Великобританії та Росії в обмін на відмову від ядерної зброї. Україна також погодилася на відмову від набуття ядерної зброї в майбутньому. По всій Європі посилюється увага зараз якраз до ядерної зброї. 13 березня президент Польщі Анджей Дуда закликав США розмістити ядерну зброю в його країні для стримування Росії від нападу. Як частину своїх міркувань він навів рішення Москви розмістити ядерну зброю прямо на кордоні в Білорусі протягом усього 2023 і 2024 років. Очевидне послаблення прихильності Сполучених Штатів до НАТО також спонукало президента Франції Еммануеля Макрона припустити, що Франція може поширити захист своєї ядерної парасольки на союзників. Зрозуміло, що деякі українці тепер вважають, що наша країна з меншою ймовірністю зазнала російського вторгнення, якби зберегла свій ядерний потенціал. Зараз українці сумніваються, наскільки можуть покладатися на інші держави після провалу гарантій безпеки, які були ключовими в угоді 1994 року. Обіцянки Сполучених Штатів, Великобританії та Росії захистити суверенітет і незалежність України зазнали випробування ще під час першого вторгнення Росії у 2014 році, коли та анексувала Крим і почала надавати фінансову та військову підтримку лідерам ополчення на сході України, які стверджували, що очолюють проросійські сепаратистські рухи. США та Велика Британія запровадили економічні санкції проти Росії, навчали українських військових, надали військове обладнання та нелетальне озброєння українським збройним силам.
Але цих заходів було недостатньо для забезпечення суверенітету України і не вистачило, щоб допомогти Україні повернути свою територію. Подібним чином, підтримка Сполучених Штатів та Великобританії для України з початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році, хоча й була цінною, і українці за неї дуже вдячні, проте недостатньо, щоб дозволити Києву повністю вигнати російські війська з території України. А якби в Україні все ще була ядерна зброя? Але що, якби Україна ніколи не відмовилася від ядерної зброї? Логіка стримування припускає, що Путін не напав би на країну, яка має ядерну зброю. Але аргумент, що Україна не повинна була здавати радянську ядерну зброю на своїй території, не враховує декілька, але конкретних обставин. Оскільки фізичні компоненти можливостей ядерної зброї, засоби доставки та ядерні боєголовки були в межах досяжності України, коди запуску залишаються в Москві, і російське керівництво не виявляло бажання від них відмовлятися. Таким чином, Київ не мав би жодного контролю над тим, чи могла ця зброя бути використана, коли і, головне, проти кого. Ризик для України стати мішенню ядерного удару іншої держави був би значним, і українська влада не змогла б нічого зробити, щоб зменшити цей ризик. Збереження ядерної зброї, що залишалася з радянських часів, ймовірно, зробило б українців менш, а не більш захищеними. Україні також не вистачало економічних ресурсів для отримання ядерної зброї на своїй території або розвитку її в надійну силу стримування. В обмін на відмову від ядерної зброї Україна отримала вкрай необхідну економічну допомогу від Заходу. Українські погляди у 1990-х роках сформувала аварія на Чорнобильській атомній електростанції 1986 року. Це мало руйнівний і тривалий вплив на землю та людей у цій частині України, підкреслюючи ризики ядерної галузі. У 1994 році, коли відбулися переговори щодо Будапештського меморандуму, лише 30% українців були за те, щоб Україна володіла ядерною зброєю. Сьогодні Україна зіткнулася б зі значними технічними проблемами при розробці ядерної зброї, як у створенні необхідної кількості розщеплюваного матеріалу для боєголовок, так і у виготовленні засобів доставки. Києву також довелося платити за дорогу програму розробки ядерної зброї в той час, коли держава намагається забезпечити своїх солдатів конвенційним озброєнням і задовольнити потреби цивільного населення. І якби міжнародні прихильники України не були на нашому боці, Київ у вирішальний момент міг би зіткнутися з відкликанням економічної та військової допомоги.
Якби Москва помітила у будь-який крок з боку України щодо розробки ядерної зброї, виник би сильний мотив для превентивного удару, щоб покласти край цьому плану. Але навіть якщо у короткостроковій перспективі Україні не вдасться створити незалежні сили ядерного стримування, якщо не будуть надані серйозні і надійні гарантії безпеки, то Київ може відчути себе змушеним продовжувати програму створення ядерної зброї. Оскільки адміністрація Сполучених Штатів Америки, вочевидь, виключає можливість членства України в НАТО, міжнародні прихильники країни повинні знайти цьому альтернативу, якщо вони не хочуть бачити подальше розповсюдження в Європі ядерної зброї. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.